Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також запрошую вас ставати спонсором мого каналу, і тоді у вас буде можливість заходити на ексклюзивні відео, які розраховані тільки для спонсорів. Якщо ви ще не стали спонсором, то пропоную вам це зробити. І так, мої любі, в сьогоднішньому відео я хочу запропонувати вам зв'язати ось такий ось візеруночок. Рапорт даного візерунка складає 11 петель і одна для симетрії, і висоту 32 рядочки. Якщо бажаєте навчитися в'язати такий візерунок, то додивіться відео до кінця. І так, перед тим як розпочати в'язати, я, як завжди, хочу побажати вам гарного настрою, гарного перегляду та рівних петель. І так, давайте починати. Починаємо з вами з першого рядочку. А пров'язуємо з вами таким чином. Краєву знімаємо, пров'язуємо 5 петель лицьовими, друга, третя, четверта, п'ята. Робимо накид, пров'язуємо 2 петлі разом з нахилом вліво і дов'язуємо ще 4 петлі, друга, третя, четверта. Це ми з вами пров'язали рапорт першого рядочка. Повторюємо знову 5 лицьових, 1, друга, третя, четверта, п'ята. Робимо накид, 2 петлі разом з нахилом вліво і 4 петлі, 1, друга, третя, четверта. Повторюємо знову 5 лицьових, 2, 3, 4, 5. Робимо накид, 2 петлі разом з нахилом вліво, 4 петлі, 1, друга, третя, четверта і одна петля для симетрії. Краєва виворітна. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами виворітний рядочок. Виворітні рядочки у нас з вами будуть всі однакові. Ми в'яжемо за малюночком, а накиди не перехрещуємо. Тож, мої любі, я виворітний рядочок знімати не буду. Будемо з вами в'язати тільки лицьові. Так, давайте пров'яжемо цей рядочок і зустрінемось. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами третій рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо 6 лицьових, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Робимо накид і пров'язуємо 2 петлі разом з наклоном вліво.
з нахилом вліво. Далі пров'язуємо 3 лицьових, 2, 3. Це ми з вами пров'язали рапорт третього рядочка. Давайте повторимо знову. 6 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Робимо накид, 2 петлі разом з нахилом вліво і 3 лицьових, 1, 2, 3. Знову пров'язуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Робимо накид, 2 петлі разом з нахилом вліво і 3 лицьових, 1, 2, 3. Одна лицьова для симетрії, краєва, виворітна. Четвертий рядочок пров'язуємо за малюнком, всі петлі виворітні. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами п'ятий рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо 7 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Робимо накид, 2 петлі разом з нахилом вліво і 2 лицьових. Це ми з вами пров'язали рапорт п'ятого рядочку. Повторюємо знову. 7 лицьових, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Робимо накид, 2 петлі разом і 2 лицьових. Знову повторюємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Робимо накид, 2 петлі разом з нахилом вліво і 2 лицьових, 1, 2. Одна для симетрії, краєва виворітна. Повертаємо роботу і пров'язуємо шостий рядочок за малюночком. Так, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами сьомий рядочок. Пров'язуємо 5 лицьових, краєву знімаємо, 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5. А далі пров'язуємо 2 петлі разом з нахилом вправо. Тож нам з вами треба їх розвернути і пров'язати 2 разом з нахилом вправо. Робимо накид, одна петля, накид і 2 петлі разом з нахилом вліво. Все, пров'язали, так, і одна лицьова. Все, пров'язали з вами рапорт сьомого рядочка. Повторюємо знову. 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5. Дві петлі разом з нахилом вправо, тож повертаємо їх Робимо накид, одна петля накид, дві петлі разом з нахилом вліво і одна лицьова. Знову повторюємо 5 лицьових, друга, третя, четверта, п'ята, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, одна лицьова, накид і дві петлі з нахилом вліво. Одна лицьова і одна лицьова для симетрії, краєва, виворітна. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо восьмий рядочок за малюночком. Пров'язуємо і зустрічаємось. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами дев'ятий рядочок. Краєву петлю знімаємо, пров'язуємо 4 лицьових, одна, друга, третя, четверта. Далі пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо, тож повертаємо наші петлі і пров'язуємо дві разом. Робимо накид, пров'язуємо 3 лицьових, робимо накид і дві петлі разом з нахилом вліво. Все, ми з вами пров'язали рапорт дев'ятого рядочка. Давайте повторимо знову. Пров'язуємо 4 лицьових, друга, третя, четверта, дві петлі разом з нахилом вправо, повертаємо їх і пров'язуємо дві разом. Робимо накид, пров'язуємо 3 лицьових, друга, третя, накид і дві петлі разом з нахилом вліво. Повторюємо знову 4 петлі лицьових, 2, 3, 4, 2 петлі разом з нахилом вправо, накид, 3 лицьових, друга, третя, накид і 2 петлі разом з нахилом вліво. Одна лицьова для симетрії, краєва, виворітна. Повертаємо роботу і пров'язуємо 10 рядочок за малюночком. Накиди не перехрещуємо. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 11 рядочок. Пров'язуємо 5 лицьових, краєву знімаємо, 5 лицьових, 1, друга, третя, четверта, п'ята. Далі пров'язуємо 2 петлі разом з нахилом вправо, повертаємо наші петлі і пров'язуємо їх дві разом. Далі робимо накид, одна петля, накид і дві петлі разом з нахилом вліво.
Одна лицьова. Так, все, пров'язали з вами рапорт 11 рядочка. Повторюємо знову. 5 лицьових, 1, друга, третя, четверта, п'ята, дві петлі разом з нахилом вправо. Повертаємо наші петлі і пров'язуємо дві разом. Робимо накид, одна лицьова, накид і дві петлі разом з нахилом вліво. Одна лицьова. Знову повторюємо 5 лицьових, друга, третя, четверта, п'ята, дві петлі разом з нахилом вправо. Робимо накид, одна лицьова, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, одна лицьова і одна лицьова для симетрії, краєва виворітна. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 12 рядочок за малюночком. Накиди не перехрещуємо. Все, мої любі, працюємо і зустрічаємось. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 13 рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо 4 лицьових, 1, друга, третя, четверта. Далі пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо, тож повертаємо наші петлі і пров'язуємо дві разом. Далі робимо накид і 3 лицьових. 1, друга, третя. Знову робимо накид і пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вліво. Одна лицьова. Все ні, без лицьової, вибачте. Дві петлі разом. Ось ми з вами пров'язали рапорт 13 рядочка. Повторюємо знову. 4 лицьових, друга, третя, четверта, дві петлі разом з нахилом вправо. Робимо накид, 3 лицьових, накид і дві петлі разом з нахилом вліво. Повторюємо знову 4 лицьових, друга, третя, четверта, дві петлі разом з нахилом вправо, повертаємо наші петлі і пров'язуємо дві разом. Робимо накид, 3 лицьових, 1, друга, третя, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, одна лицьова для симетрії, краєва виворітна. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 14 рядочок за малюночком. Накиди не перехрещуємо. Все, мої любі, працюємо і зустрічаємось. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 15 рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо 6 лицьових, 1, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Робимо накид, пров'язуємо 3 петлі разом, робимо накид і 2 лицьових. Все, пров'язали з вами рапорт 15-го рядочка. Повторюємо знову. 6 лицьових, 1, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Робимо накид, 3 петлі разом, накид, 2 лицьових. Так, ще раз повторюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6 петель лицьових. Робимо накид, 3 петлі разом, накид, 2 лицьових і одна лицьова для симетрії, краєва виворітна. Повертаємо роботу і пров'язуємо 16 рядочок за малюночком. Накиди не перехрещуємо. Так, пров'язуємо. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 17 рядочок. Так, краєву знімаємо, пров'язуємо одну лицьову, робимо накид і дві петлі разом з нахилом вліво. Далі пров'язуємо 1, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Так, пров'язали з вами рапорт 17 рядочка. Повторюємо знову. Одна лицьова, накид, дві петлі разом з нахилом вліво і 8 лицьових. 1, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Знову повторюємо одна лицьова, накид, дві петлі разом з нахилом вліво і 8 лицьових. 1, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. І одна для симетрії, краєва виворітна. Повертаємо роботу і пров'язуємо 18 рядочок за малюночком. Накиди не перехрещуємо. Все, працюємо. Так, пров'язали. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 19 рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо 2 лицьових, робимо накид, 2 петлі разом з нахилом вліво І 7 лицьових. 1, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома. Пров'язали з вами рапорт 19 рядочка. Повторюємо знову. 2 лицьових, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво, 7 лицьових, 1, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Знову повторюємо з вами 2 лицьових, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво, 7 лицьових, 1, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і одна для симетрії. Крайова виворітна. Повертаємо роботу і пров'язуємо 20 рядочок за малюночком. Всі петлі виворітні, накиди не перехрещуємо. Працюємо. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 21 рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо 3 лицьових, 1, друга, третя. Робимо накид, 2 петлі разом з нахилом вліво і 6 лицьових. 1, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Це ми з вами пров'язали рапорт 21 рядочка. Повторюємо знову 3 лицьових, 1, друга, третя, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво, 6 лицьових, 1, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Так, повторюємо знову. 3 лицьових, 2, 3, робимо накид, 2 петлі разом з нахилом вліво, 6 лицьових, 1, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і одна для симетрії. Краєва виворітна. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 22 рядочок за малюночком. Все, ми любі, пров'язуємо і зустрічаємося. Так, є, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 23 рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо одну лицьову, дві петлі разом з нахилом вправо, тож нам з вами треба їх розвернути і пров'язати дві петлі разом. Робимо накид, одна лицьова, накид, дві петлі разом з нахилом вліво і 5 лицьових, одна, друга, третя, четверта, п'ята. Все, пров'язали з вами рапорт 23 рядочка. Повторюємо знову. Одна лицьова, дві петлі разом з нахилом вправо, Накид, одна лицьова, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, 5 лицьових, одна, друга, третя, четверта, п'ята. І повторюємо ще раз. Одна лицьова, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, одна лицьова, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, 5 лицьових, одна, друга, третя, четверта, п'ята. І одна лицьова для симетрії, краєва, виворітна. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 24 рядочок за малюночком. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 25 рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо, тож повертаємо їх і пров'язуємо дві петлі разом. Так, дві петлі разом, робимо накид, 3 лицьових, 2, 3, робимо накид, дві петлі разом з нахилом вліво і 4 лицьових, 1, друга, третя і четверта. Все, пров'язали з вами рапорт 25-го рядочка. Так, повторюємо знову. Дві петлі разом з нахилом вправо, повертаємо петлі і пров'язуємо дві петлі разом. Робимо накид, 3 лицьових, 1, друга, третя, накид, дві петлі разом з нахилом вліво і 4 лицьових, 1, друга, третя, четверта. І повторюємо ще раз, дві петлі разом з нахилом вправо, робимо накид, 3 лицьових, 2, 3, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, 4 лицьових, третя, четверта і одна для симетрії, краєва, виворітна. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 26 рядочок за малюночком. Все пров'язуємо і зустрічаємось. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо 27 рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо одну лицьову, дві петлі разом з нахилом вправо. Далі робимо накид, одна лицьова, накид і дві петлі разом з нахилом вліво. 5 лицьових, одна, друга, третя, четверта і п'ята. Пров'язали з вами рапорт 27 рядочка. Повторюємо знову. Одна лицьова, дві петлі разом з нахилом вправо, Робимо накид, одна лицьова, накид і дві петлі разом з нахилом вліво. 5 лицьових. 1, друга, третя, четверта і п'ята. Повторюємо знову. Одна лицьова, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, одна лицьова, накид, дві петлі разом з нахилом вліво. 5 лицьових, 1, друга, третя, четверта, п'ята і одна для симетрії. Краєва виворітна. Повертаємо роботу і 28 рядочок пров'язуємо за малюночком. Накиди не перехрещуємо. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 29 рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо. Далі робимо накид, 3 лицьових, 1, 2, 3. Робимо накид, дві петлі разом з нахилом вліво і 4 лицьових. 1, 2, 3, 4. Пров'язали з вами рапорт 29 рядочка. Повторюємо знову. Дві петлі разом з нахилом вправо, накид, 3 лицьових, 1, 2, 3, накид, дві петлі разом з нахилом вліво і 4 лицьових. 1, друга, третя, четверта. Повторюємо знову дві петлі разом з нахилом вправо. Робимо накид, 3 лицьових, накид, дві петлі разом з нахилом вліво і 4 лицьових. 1, 2, 3, 4. Одна лицьова для симетрії, краєва виворітна. Повертаємо роботу і пров'язуємо 30 рядочок за малюночком. Все, ми любимо, працюємо. Так, пров'язали. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 31 рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо 2 лицьових, робимо накид, 3 петлі разом, робимо накид і 6 лицьових. 1, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Пров'язали з вами рапорт 31 рядочка. Повторюємо знову. 2 лицьових, накид, 3 петлі разом, Накид, 6 лицьових, 1, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Повторюємо знову 2 лицьових, накид, 3 петлі разом, накид, 6 лицьових, 1, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і одна для симетрії. Краєва виворітна. Пров'язуємо з вами 32 рядочок за малюночком. Всі петлі виворітні. Накиди не перехрещуємо. Пров'язуємо і зустрічаємось. Так, все пров'язали, і ось така у нас із вами краса виходить. Ми пров'язали з вами рапорт в висоту в 32 рядочки. А тепер вам треба повторювати з першого по 32. В мене тут пров'язано два рапорти. Між рапортами я зробила 4 рядочки, пров'язала за малюночком. В мене вийшло 2 лицьових і 2 виворітних, щоб якось від'єднати їх між собою. Бо коли починаєш відразу в'язати рапорт візерунка, то дирочки дуже близько одна до одної і перекликаються, так? Таке враження, як наче вони з'єднуються. Тож я вирішила зробити такий невеличкий відступ між рапортами. Якщо вам так подобається, то ви теж можете так робити. Можна пров'язати не 4 рядочка, а 2 рядочка, або зробити навпаки, 6, так? Дивіться, в принципі, виглядає непогано, якщо від'єднувати між собою рапорти. І ось така ось краса виходить. Візеруночок простенький і дуже красивий. Все, мої любі, на сьогодні в мене все. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. Ще раз повторююсь, дякую, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки. Звичайно, хотілося б побільше коментарів і лайків, тож не жалійтесь на пальчики вгору. Для вас це нічого не стоїть, а для мене це приємно. Також пропоную ставати спонсором мого каналу. А якщо ви ще цього не зробили, то скоріше зробіть. Все, мої любі, кажу вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!